Тобі, бідоласі, геть нелегко жить. Душа твоя вже ні до чого не лежить. Сидиш зранку до ранку, гортаєш в соцмережі, стало скучно жить. Не знаєш вже, кого ще забула укусить. Кусючка, кусючка, ну що ж ти така злючка, зелена і зелена, кидаєшся на мене, кусючка, кусючка, ну що ж ти така злючка, зелена і зелена, кидаєшся на мене, пам-парам-пам-пам-пам. Пам-парам-пам-па-ба-па-бам, пам-парам-пам-пам-пам. Пам-парам-пам-па-ба-па-ба. Кусючка, кусючка, ну що ж ти така злючка, зелена і зелена, кидаєшся на мене, кусючка, кусючка, ну що ж ти така злючка, зелена і зелена, кидаєшся на мене. Та не хвилюйсь, дурненька, не парся сильно довго, крім тебе самої ніхто тобі не ворог. Поїж, попий водички, трошки відпочинь. Не думай, що тобі не догодили, тебе недолюбили інші навкруги. Маєш ти, що маєш, нехай тобі щастить, бо тобі, бідоласі, і так нелегко жить. Кусючка, кусючка, ну що ж ти така злючка, зелена і зелена, кидаєшся на мене, кусючка, кусючка, ну що ж ти така злючка, зелена і зелена, кидаєшся на мене, пам-парам-пам-пам-пам. Пам-парам-пам-па-ба-па-бам, пам-парам-пам-пам-пам. Пам-парам-пам-па-ба-па-ба. Кусючка, кусючка, ну що ж ти така злючка, зелена і зелена, кидаєшся на мене, кусючка, кусючка, ну що ж ти така злючка, зелена і зелена, кидаєшся на